З першого крику дитини.
Друже, не поспішай зануритися у круговерть дорослого життя.
Згаси в собі жагу підступних бажань.
Вони зруйнують твоє майбутнє.
Впевнено крокуй життям.
Дбай про своє здоров'я
І допомагай іншим!
Слухайте всі!
Слухайте нас!
Наша розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довше прожити на землі.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – здоров'я. І ми пропонуємо вам
Здоров'я!
Силу.
Віру!
Фізичний гарт!
Радість!
Ми команда!
Мегіт бригада!
Справжні друзі!
Наш девіз!
Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас, хай буде здоров'я у вас і у нас!
Радість і щастя!
Здоров'я і довголіття – все це потрібно кожному з нас.
Цього ми бажаємо своїм рідним, близьким, друзям, знайомим.
Ми обурюємося, коли нам заважають жити.
І радіємо тому, що викликає приємні емоції.
На 20% наше здоров'я залежить від спадковості.
Здорова родина, здорова дитина!
На 20% здоров'я залежить від навколишнього середовища.
Здорова природа, здорова людина!
І на 50% здоров'я залежить від способу життя.
Раз, два, три.
Ми щодня по розпорядку, раз, два, три. Всі виконуємо зарядку, раз, два, три. Щоб здорові були діти і ніколи не хворіти, раз, два, три. Раз, два, три. Кличе сонце на подвір'я, раз, два, три. Можна дітям там побігать, раз, два, три. Руки вгору та донизу, вліво, вправо подивися, раз, два, три, раз, два, три. І дівчата, і хлоп'ята, спорт подвоює завзяття, раз, два, три. Підростаєм ми у спорті, подолаєм всі рекорди, раз, два, три, раз, два, три.
Щоби чули й знали люди, ми проти сніду, нікотину, алкоголізму і наркотизму.
Ми за те, щоб в нашому світі була радість, були квіти.
Та якщо ж не жартома, наркотики, пияцтво і куріння – це найболючіша біда.
Нікотин вбиває здоров'я людини поступово. Кожна випалена цигарка на 2 хвилини скорочує життя людини, а систематичне куріння забирає не менше 5 років життя.
Курити шкідливо!
Викрадач розуму – так називають алкоголь. В результаті одного сп'яніння гине 20 тисяч клітин головного мозку.
Пити гидко!
Наркотики цілком виправдовують назву «біла смерть». Навіть перше вживання наркотичних речовин може призвести до важких проблем. 76 Відсотків наркозалежних молодь від 14 до 36 років. Помирають молоді, дуже жаль.
Цурайся цигарки, від чарки втікай. І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим, віруєш ти.
Здорова людина,
Здорова дитина.
Єднає всіх нас добра спільна мрія. В твоїх руках здоров'я і життя, то збережи себе для майбуття.
Росисті ранки нам дарують мрії, плекаєм в серці радісну надію, що світ можем змінити для добра шкідливим звичкам.
Ні! Сказати нам пора.
Цвіте життя, земля наша радіє, і сильна молодь зростає і міцніє, щоб звідусіль лунав веселий сміх, ми дбати про здоров'я просим всіх.
Молодь за здоров'я!
Молодь за здоров'я!
Дзвінко лунають ці слова. Міцними і красивими, здоровими і щасливими, хай повниться планета вся,
Хай повниться нами планета вся!
Бережіть своє здоров'я, ми вас агітуємо і серця здорові від душі даруємо.
Курінню ні! Алкоголю ні!
Наркотикам ні.
Режиму дня так.
Спорту так! Особистій гігієні так!
Кожен вибирай собі сам.
Алкоголь,
Життя,
Зарплата.
Міру радості.
Ціну розплати.
Кожен вибирай собі сам.
Кожен вибирає собі сам.
Вибирає кожен, як уміє.
Хтось, мов недопалок ледве тліє.
Хтось живе, творить і життю радіє.
Кожен вибирає, як уміє.
Нам є із чого вибирати.
Нам є де застосувати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо майбутнє.